У мене ось таке питання сьогодні прийшло в мій директ, і насправді мене це також трошки збило з пантелику, коли я тільки отримала цю машинку і думаю, а як же це робити? Все, в принципі, те саме, що ви і знаєте, просто це буде наглядний приклад. Наприклад, ми шиємо, і от настав момент, нам треба повернути. Ми якби піднімаємо лапку, але візуально воно виглядає, ну ніби вона не піднімається, да? Якщо ми вище піднімемо голку, лапка піднялась, але нам в моменті, да, є випадки, коли голка має залишатися якби на місці. Що ми робимо? Ми якби підняли цю лапку, і виріб під цю лапку, як ми бачимо, легенько рухається. Візуально воно виглядає, ніби лапка не піднялася, але там достатньо простору, щоб ви розвернули свій виріб. От ви розвернули, далі машинка якби дотиснула лапку, бо в неї є тут якби додатковий натиск уже, і продовжуємо шити там з того місця, де ви там це зробили. Знову зупинились, ніби підняли лапку, ніби нічого з нею знову ж таки не відбулося. Але на оці 2-3 мм, чи скільки там вона піднялась, і виріб легко розвертається під лапкою. Знов дотискає лапка і далі знов шиємо. Все, далі лапка піднялась. І ось воно все тут повертається, все тут голочка стоїть на місці у виробі і все тут повертається.